Це гуцульський сагайдак, в якому знімалася прабабуся нашого Максима Щербини, магістранта, у художньому фільмі «Тіні забутих предків».
Наскільки от важлива ця краєзнавча робота, особливо в сучасній українській війні?
Збираємо свідчення, фіксуємо йому, щоб потім, після завершення цієї страшної війни, ми написали книга мужності нашого народу.
Кожен з нас, не маючи навіть історичної освіти спеціальної, може стати тим краєзнавцем.
Сьогодні ми воюємо за нашу землю, за нашу державність, за нашу історію, культуру.
Війна дозволила людям оглянутися навколо, де вони живуть, пізнавати свою малу батьківщину.
Тут і кулінарний туризм може бути, і зелений туризм, і сфера гостинності.
Одним із напрямків, одним з можливих джерел популяризації історії України є кіномистецтво і театральне мистецтво.
Черкаський обласний академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка не має жодної вистави, присвяченої Шевченку, Богдану Хмельницькому і Василю Симоненку.
Mm. Наскільки важлива співпраця з територіальними громадами.
Наближається сімдесят років Черкаської області. Це якраз нагода, щоб про ми говорили, про нас говорили в кожній області, в кожному районі інших областей, не нашої. Тоді, відповідно, збережеться область.
Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Дякуємо, що ви нас дивитесь, переглядаєте, лайкаєте, перепощуєте. В Україні триває російсько-українська війна, і ми намагаємося в наших програмах розглядати різні аспекти цієї війни. Сьогодні поговоримо з моїм другом, моїм науковим наставником, професором Лазуренком, який є доктором історичних наук, проректором Черкаського державного технологічного університету. Також Валентин Миколайович очолює Черкаську обласну національну спілку краєзнавців України. Відомий також тим, що вже є на багатьох екранах, ютуб-каналах всеукраїнського рівня, але про це все згодом, адже він все про це розкаже. Валентин Миколайович, вітаю.
Вітаю.
Валентин Лазуренко – доктор історичних наук, професор, заслужений працівник освіти України, голова Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, академік Національної академії наук вищої освіти України та Академії політико-правових наук України, лауреат Черкаської обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича, лауреат Черкаської обласної журналістської премії «Прометей», лауреат премії імені народного вчителя Захаренка, почесний працівник туризму України, почесний краєзнавець України. Одружений, має двох дітей.
Ви очолюєте Національну спілку краєзнавців в Черкаській області. Наскільки от важлива ця краєзнавча робота, наскільки важливі краєзнавчі пошуки, наскільки важлива співпраця з територіальними громадами, їхня участь, особливо в сучасній українській війні, можливо, наскільки важлива фіксація тих подій, які відбуваються на території населених пунктів, і потім Це потрібно, можливо, для, для наступних майбутніх наукових досліджень. Тобто важливість краєзнавчої роботи в сучасній російсько-українській війні.
Зрозумів. Ну, ми так волею долі, я і на історичному фронті, я на освітянському фронті, я і на краєзнавчому фронті.
Да. Да, да.
Краєзнавці – це самі звичайні люди, які не отримують ніякої заробітної плати.
Мгм.
Це ті фанатично віддані люди, які безкорисно люблять свою малу батьківщину, які її вивчають, досліджують, популяризують, створюють різні музеї, проводять різні заходи.
Мгм.
І хочу сказати, що в час цієї російсько-української війни ми також на своєму фронті, ми в перші дні звернення зробили Черкаська обласна організація до громадськості про те, що розпочалась війна.
Мгм.
Ми на своєму фронті, тому давайте збираємо, збираємо свідчення, збираємо е- фотоматеріали, фіксуємо його, щоб потім, після завершення цієї страшної війни, відповідно, ми написали ту, хай робочу назву, там книга мужності наших, нашого народу.
Фотоматеріали, так. Мгм.
Ми й внески в цьому році зібрали, десять тисяч перерахували на Збройні сили в перший ж перший місяць.
Мгм. Мгм.
Започаткували години патріотичного спілкування з обласною бібліотекою. Тобто провели телемарафон, тому що люди розрізнені, і ця війна вплинула, вона на всіх вплинула, і не лише там історично, ментально, вона психологічно вплинула.
Мгм.
Тому ми двадцять восьмого травня, до речі, ми відзначаємо наш день краєзнавства, Всеукраїнський день краєзнавства. Ми, до речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році краєзнавчий рух в Україні буде відзначати сто років.
Ух ти.
Оскільки двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого році в Харкові було відповідно створено Українське краєзнавче товариство, і звідти йде інституціоналізація нашого краєзнавчого руху.
Мгм. Мгм.
Тому ми на передовій. Про, хоч ви задали питання про співпрацю із територіальними громадами.
Мгм.
Вона дійсно в нас на хорошому рахунку.
Мгм.
Хотів би і подякувати всім головам територіальних громад, але ще є багато дуже роботи. Я хотів би зараз так навіть і звернутися, що ми можемо підставити плече. От, наприклад, потрібно усвідомити те, що от, якщо брати кілька років назад, коронавірус у нас з'явився.
Так.
Була втрачена можливість подорожувати там за межі держави або в інші області навіть боялися їхати. Це дало підстави для внутрішнього туризму. Але в нас дуже мало маршрутів, дуже мало маршрутів.
Мгм.
Я от ми розробили таку цілу, цілу, я сказав би, таку програму, це історико-туристична краєзнавча привабливість територіальних громад області як основа для фінансового наповнення малих територіальних громад. Такий, такий міні-проект. І що ми могли б допомогти, це ми б могли б, по-перше, голови громад повинні залучити до себе краєзнавців місцевих. Вони є, які знають місцевість.
Мгм.
А тут Тут все, тут ми можемо зробити ну, не лише історія написання там громади, да, тому що в громаді повинна бути історія.
Так.
Тому вони вже виникли і вже відлік пішов. Да? Ну, ну, ніде не дінемось, така реальність, реформа проходить.
Да.
Але ж є різні види туризму, тури вихідного дня, там і релігійний туризм, можливо, в громаді, наприклад, Новодмитрівській, в них унікальна ця церква сімнадцятого століття, да, це національна Свято-Троїцька, це елемент релігійного туризму, але вбудовувати в громаді.
Та Свята Троїцька, да.
Це сприятиме і створенню, можна створити там і центр різні дозвілля, там, і в кожній громаді є особливості кулінарної привабливості, ті самі чи вареники, чи там...
Привабливості.
Це, розумієте, зробити маршрут, туристично привабить з елементами краєзнавчого вкраплення, ці гори, назви гір.
Угу.
Там, це, це цілий комплекс. І краєзнавці тут підставляють плече і можемо допомогти. Тут і кулінарний туризм може бути, і зелений туризм, і сфера гостинності, ну, враховуючи там і різні інклюзивні. Тобто,
Дійсно, навіть війна дозволила е, людям оглянутися навколо, де вони живуть, і виявляється, що стільки цікаво не тільки в Єгипет їхати і Туреччини, а й пізнавати свою малу батьківщину, пізнавати ту область, де ти живеш, і тут важливо ще його розвивати, а не тільки пізнавати.
ну да, якщо ви зателефонуєте, Валентина, ти б поїхати на ці вихідні. Ну вже б Чигирин проїхали, Кам'янку проїхали, те проїхали Канів, але навіть і Кам'янку, що ми побачили?
Канів проїхав.
Ми традиційні маршрути. А є ж, відповідно, маршрути, які можна розробити, які унікальні, нові.
Угу. Угу.
І тому тут є багато такої роботи цікавої, і це наповнення бюджету, і внутрішній наш. Тому що ми в цьому році відзначали триста років, ось кілька днів назад, Григорію Савичу Сковороді, да, нашому українському Сократу, то він сказав там золоті слова, які я ще з студентських років, потім у мене є присвячена книга, там одна, відповідно, відкривається Сковородою: «Пізнай свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш свій шлях у життя».
Так, так.
Золоті слова, класичні слова, вони вічні слова.
Угу.
Тому і сьогодні ми воюємо за нашу землю, за нашу державність, за нашу історію, культуру, і, я думаю, ми переможемо.
Ну, підсумовуючи, давайте краєзнавчий блок, я думаю, варто сказати, що кожен з нас, не маючи навіть історичної освіти спеціальної, може стати тим краєзнавцем, то людиною, яка повинна фіксувати події, які відбуваються в сучасних реаліях, які потім, знову ж таки, стануть в нагоді для майбутніх наукових і досліджень, і відкриттів, і таке інше. Правильно, так?
Тут правильно все. І важливий тут ще сюжет би такий, я сказав, що велику роль відіграє популяризація.
Так.
Популяризаторство, тому що ми, історик, може фаховий, академічний, написати гарну статтю наукову, видати її в хорошому журналі, і воно лежить.
Mm.
Стоїть на полиці, чекає свого наступного, якщо в академічному, його треба популяризувати, його потрібно вивчати.
Угу.
От у нас ось в технологічному університеті я новий курс розробив «Актуальні проблеми історії України», де взяв за останні два роки, що друкувалося в наших вітчизняних провідних журналах.
Угу.
І на основі цих всіх публікацій нових, це, це вже абсолютно це ревізія проведена історії, я викладаю цей курс, поділив її з найдавніших часів до сьогодні по сучасних то ми по-новому дивимося нашу історію.
Да.
Ми по-новому, ми, тобто йде популяризація в такому напрямку, а тут багато мало.
Дивіться, я хотів зачепити ще, ще одну тему про популяризацію історії, про популяризацію краєзнавчого руху і малих батьківщини. От я звернув увагу, що одним із напрямків, одним з можливих джерел популяризації історії України може бути, і не може бути, а є кіномистецтво і театральне мистецтво. От мені здається, що от наш Черкаський театр, зі всієї поваги до акторів, з багатьма я товаришую, спілкуюся, все-таки в їхньому репертуарі міг би додати більше тематики саме популяризації історії України, історії Черкащини. От ваші думки з цього приводу.
Мої думки в цьому році, я ще не сказав про такий сюжет краєзнавчий, як Мала академія наук. У нас є ціла секція історичного краєзнавства Малої академії наук, де у нас найбільші секції по роботах кожен рік.
Ага.
В цьому році було двадцять дві роботи. І одна з цих робіт була присвячена саме нашому театру, якому в цьому році річниця, відповідно, ми будемо відзначати.
Угу.
Війна просто завадила і ці події.
Угу.
Я хочу сказати, що театр, Черкаський обласний академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, не має жодної вистави, присвяченої Шевченку.
Угу. Нонсенс.
У нас немає жодної вистави, присвяченої Богдану Хмельницькому. У нас немає жодної вистави, присвяченої Василю Симоненку. Вони були. Були, був Василь Симоненко, «Судна ніч», була гарна, була вистава за мотивами драматургії Сергія Носаня, був Андрій Жила, зіграв гарно, ходили ми.
Угу. Так, так.
Я пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році навіть я радів, Сергій Проскурня, була ціла прес-конференція, де він анонсував те, що готується вистава за романом Загребельного «Я Богдан», де поглянуть на Богдана Хмельницького. Я навіть подивився, що остання вистава, або де згадувався Хмельницький, це було на тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік «Навіки разом». Там була така, і то не вистава, а була, відповідно, там певний такий сюжет, з'явився Богдан Хмельницький, але це наратив вже так званого, так званого воз'єднання України з Росією, той, який у нас превалював велику частину.
Ого. Ну, радянський, да. Да, да. Да. Угу.
Але ж у нас, ну, з'являвся Осьмачка, у нас був і Тарас Шевченко, була трилогія Проскурні, але його потрібно повертати. І навіть якщо ця туристична привабливість, я говорив, територіальних громад, якщо на вихідні приїде хтось там із Кропивницького, чи з Вінниці, чи з Житомира, поїде на Чигирин, Суботів подивиться, заїде в Холодний Яр, а потім приїде і е, десь зупиниться ночувати у Черкасах у в хорошому готелі, і піде ввечері подивиться, чи Холодний Яр за Горліс-Горським, чи подивиться Я Богдан, чи подивиться Шевченка трилогії, то цим самим тут же ж і наповнення йде бюджету, популяризація регіону.
Угу. Прекрасно.
А в нас сімдесят років, я ще не бачив навіть, наближається сімдесят років Черкаської області, я навіть не бачив на сьогодні, щоб було десь якась постанова чи рішення про відзначення на державному рівні сімдесят років Черкаської області.
Угу.
Бо фактично наступний рік.
А це сімдесят років області, це не лише концерт у філармонії та вручення нагород один одному.
І вручення грамот, да.
Це цілий комплекс, це кульмінація, це повинно бути на рівні пал-, на рівні Палацу Україну потрібно провести.
Чи готовий ви, як голова спілки, спілки краєзнавців, долучитися до відзначення сімдесятиріччя?
Ми готові до відзначення, але, розумієте, тут повинні бути великі якісь е, події.
Угу.
Да? От у нас е, е, доцільно, можливо, було б розглянути питання створення музею вільного козацтва в селі, селі Гусакове, розробити його, створити, який у квітні сімнадцятого року.
Угу.
Чи, можливо, історико-культурний заповідник, давайте вже будемо лобіювати родини Симиренків, створимо та, відповідно, відродимо той наш, наша гордість, це те, на чому виховувати молоде покоління.
Так, так.
Чому б не ло-, не лобіювати, не відстоювати? Я весь час звертаюся, що давайте створимо гуманітарну раду при обласній адміністрації, де, ну, еліта регіону буде, відповідно, ну, тут відстоювати, гуртуватися, і цим самим ми підносимо статус регіону. Я на завершення вже знаю, що ми час перебираємо, бо говорити можна багато з вами, і питання національного виховання, і нашої самобутності, воно важливе.
Так.
Я якось у дев'яносто п'ять років відзначали Чигиринському району, запросили мене, по собі, я чигиринщиною горжусь, вони мною, і я ними, бо це моя рідна земля.
Угу. Угу.
Але справа в тому, і на, в парку в урочистості мене нагороджують медаллю дев'яносто п'ять років Чигиринському району.
Угу.
Я виходжу, е, дякую говорю, голові адміністрації, голові районної ради за пошанування, це спільна відзнака. І говорю, шановні земляки, хотілося б, щоб я на сто років ще вийшов на цю сцену, і сто років було Чигиринському району, щоб ви згуртувалися, щоб тут єдине відстояло, щоб був Чигиринський район як е, місце нашої козацької столиці, центр державотворення середини сімнадцятого століття і те, яке важливе нам до сьогодні.
Уже не буде.
Зійшов з трибуни, виступ мій був. Району Чигиринського немає. Нагорода – це вже елемент, остання нагорода, відповідно, з району.
Остання нагорода.
Тому я дуже переживаю, щоб, відповідно, нас було, ми говорили про Черкаську область, про Черкащину, як, ну, хай область наймолодша, але вона, але на центр державотворення тут генетичний код нашої нації, тут Шевченко, Хмельницький, тут Симиренко, тут Піддубний.
І центр держав... державотворення, да.
Це потужний е, такий, ну, якийсь земний, мабуть, іде тут дух наш. Тому потрібно побільше говорити. сімдесят років – це якраз нагода, щоб про ми говорили, про нас говорили в кожній області, в кожному районі інших областей, не нашої. Тоді, відповідно, збережеться область. А так ми можемо проговорити, як про Чигиринський район говорили. О, тому я патріот своєї Черкаської області, я думаю, у нас все буде добре, але випереджувальні дії потрібно робити. І це повинна робити саме культурна, творча інтелігенція, оскільки на неї дивляться люди і рівняються на цих наших людей, які відповідно, але без органів державної влади, без місцевого самоврядування ці всі наші рухи, вони не будуть відповідно мати якийсь позитивний.
Нікуди, да. Миколаївич, ну ми сьогодні намагалися багато тем підняти. Я розумію, що ми їх лише торкнулися, тому що кожна та тема, яка була сьогодні піднята, вона варта окремої програми. Я дякую за вашу таку багатогранність, за ваш, по-перше за все, патріотизм і відданість саме Україні, перш за все. І ті, ті площини, в яких ви працюєте, і наукова, і краєзнавча, і пошукова діяльність, і освітянська сфера, вони, вони дійсно неоціненні. Дякую вам і вірю, що ті речі, які ви сьогодні озвучили, і ті справи, які ви робите, вони дійсно будуть оцінені і, перш за все, будуть доведені до логічного кінця. Особливо, що стосується пошанування наш, наших героїв України, пошанування наших великих постатей, пошанування і створення пантеону великих українців. До речі, друзі, ми знімаємо якраз програму напередодні дня народження Богдана Хмельницького.
Да.
Так що десь воно логічно все, все лягає.
Логічно.
І дійсно я вірю, що українська історична наука, історико-краєзнавча саме напрямок дійсно буде, перш за все, в, в центрі цього буде слово українське. Ми не повинні там рахуватися і думати за якісь там, що про нас подумає там Москва, що про нас подумає там Туреччина чи Польща, чи зручно ми подаємо нашу історію, чи зручно ми її, ми її популяризуємо, те, що ви говорили, через засоби масової інформації, через ютуб-канали, де ви, де ви робите, чи, зруч, чи, чи зручна вона для когось, а перш за все для нас, українців, і особливо для виховання молодого українського покоління. Тому дякую за вашу роботу. І...
Дякую вам. І я в завершення сказав би, що ми зараз знаходимося в аудиторії експертизи культурно-історичних цінностей.
Mm.
І з нами, я сказав би, що зараз і Сергій Параджанов, і Іван Миколайчук, і Тіні забутих предків.
Та я візьму якраз
Ви можете взяти, це нещодавно поповнилась колекцію нашого музею. Це унікальна річ, яка бачила Параджанова. Це наш студент-магістрант, це була сімейна реліквія, це гуцульський сагайдак, в якому знімалася прабабуся нашого Максима Щербини, магістранта, у художньому фільмі «Тіні забутих предків». Тобто це унікальна річ, і я думаю, сьогодні ми таки завершимо цю програму на такому доторкнутись до нашого Параджанова, до наших тіні забутих предків. Хай тіні забутих предків оберігають нашу українську сьогодні державність, і Україна переможе.
сто відсотків. Дякую. Україна обов'язково переможе. Дякую, що ви були з нами. Це програма «Актуально з Волошиним». Шукайте нас в соціальних мережах. Підписуйтеся, лайкайте, перепощуйте. Все буде добре. До нових зустрічей.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо. Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. Ем ха пе. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси.
Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.